Всім привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас із Черкас.
Шарики сверху. Да.
До Дня влюбленных прибавили.
О, давайте подивимось, ми назбирали з вами цілий фруктовий мішок. Оце да. А ми
Так, ну що, у нас зима прийшла. Снігу, звісно, трошки. Ну, зато морозець. Мінус 6. Обіцяють, що буде мінус 4, ну зараз мінус 6. Ой, слышишь, утки где-то кричат. Полетели. Ой, так, лютий, лютий. Ну, хоч дякую, що немає этого вітру. Зараз пройдемось в долину Троянд. Подивимось, як там справи, що водичка. Чи Дніпро замерз? Замерз Дніпро, як ти вважаєш? Ні? Мінус 6 то ще не це, да?
Так тепло, это ж вода.
Ой, котик, давно котика не это.
Ой, копеечка есть?
Тут трошки є щось. Спонсорував котика. Що ти, котик, а де твоя шапочка? Ні шарфіка нема, ні шапочки. Ну, це так. Йдемо по замковому узвозу. Так. Ось тут щось посипали, да? Це тут було скользко, мабуть.
Когда, помнишь, гололед был?
А, да, трошки був гололёд, і тут пісочок посипали.
Ще вже хочеться весни. Вже хочеться, щоб все зацвітало. Тепленько. Хоча недавно було ж тепленько. Якісь квіти вже бруньки свої на это, грабаками бачили з Дмитриком. От, було тепло. Ну, який декабрист цвіте. А сьогодні трошки морозець і вже хочеться, щоб було тепло. Щоб знову було тепло. Зараз ідемо, подивимось в долину Троянд, що там будується на міському пляжі. Ми думали, що то пляж буде новий, як ото на Казбеті, як на Митниці. А читаю в телеграм-каналі, що ото якийсь бізнесмен строїть там готель. Оце так. Тут ось строять щось, порозбивали. І там прям на пляжі буде готель. Щось це взагалі вже наглость вище криші. Ой, рука мерзне. Включаюсь. А в цьому синоптикі нарисовано. <laughs> Саша надів <laughs> капюшон. А в синоптикі нарисовано мінус 6 градусів, але сонечко. Нарисовано сонечко. І де воно? Духу нема сонечка. Так, друзі, ось ми прийшли. Да, тут все порозрівняли, гляньте. Рівняли, рівняли. Ну, може, мабуть, отам буде біля дороги строїться якийсь готель. Ну, якщо хазяїн тут зробить пляж якийсь, все буде оснащено, красиво. Чому ні? Що забором не загородять усе. А зроблять і тут такий прохід метровий, як то колись ми в Алушті на. Ходіть на міський пляж, там это. І там така 2 метри шириною люди, хто де друг на другі лежать, а то все загорожене було. Ну, ось щось тут розравняли, рівняли. Ой, тут нам понагрібали скільки. Що це за це пісок?
5 копеек нашел.
Копійок? <laughs>
У нас есть 5 копеек?
Ну, зараз вже нема, не ходить.
Не, вообще.
А, ну були щось гривні, да, 5 копійок.
У нас в хате есть 5?
А, у нас є. Десь є. Ай.
Ось, друзі, йдемо до нашого черкаського Стоунхенджу. Так ми його називаємо. Влітку тут кругом водичка. Водичка, водичка, і майже не видно цієї опори. Це колись тут мост був. І трошки-трошки видно, там птички сидять на ньому.